Частина 2. Боротьба з колтунами. Екшн. Короче, почнемо з першого. Якщо у нас колтунчики при самому початку, то ми беремо наші пальці і починаємо розбирати зі сторони в сторону. І потім беремо гребішочок, і потім, добре, гребінь в мене жизнью побитий, але, ну, я ж на потокі, правильно, я працюю ним, тому він такий побитий. І беремо і прочісуємо, але перед цим спочатку хорошо розбираємо. Це якщо наші колтунчики в самому початку. Варіант номер 2: беремо, розібрали і пуходьорочкою прочесали. Поняли? Якщо у нас другий, ось тут уже, на середині, то бажано, звісно, взяти якийсь спрейчик. Поняли? Тому що тут уже буде тягнути. Чим ближче до шкіри, тим больніше вашій собаці. Це ви повинні зрозуміти, да? Тут принцип той самий, але бажано змочити або спрей, або кондиціонер, або, ну, щось. І про кореневі, коли вже біля самої шкіри є куча колтунорезів, які будуть вам допомагати. Я не сторонник прикореневих там вигрібати отакими штучками, да? Там тільки треба уже жорсткий. Але ви повинні розуміти, що спочатку перший тиждень колтун тут, і ви його можете вичесати буквально за долю хвилини. Коли тут уже треба минут 10 покопати. Але коли уже колтун при корні, я би вам советувала йти до грумера. Поняв?